Дід Петро самотньо жив у центрі столиці. Помагала в господарстві йому молодиця. Мав квартиру дід простору, чотири кімнати. І добра у ній було всякого багато. Молодиця в тій квартирі прала, прибирала і до того дуже ж смачно страви готувала. І на виданні була донечка у неї, тож збирала грошенята для доні своєї. І тут надумав дід Петро на ній ожениться. Вмить погодилась на те спритна молодиця. А друзі ж діда відмовляли від такого кроку, бо була вона молодша аж на 40 років. Стану немічним, дід каже, то в ряди годи буде вже кому подати хоч склянку води. Оженився дід, радіє, увесь аж іскриться. Незабаром вийшла заміж донька молодиці. Якось в ліжку молодиця почала казати, що їм варто цю квартиру на дві розміняти. Нам доволі двох кімнат, а дітям же ніде жити. І грошей у них нема, щоби щось купити. А дід каже: Та чому б ні? Та можна й розміняти. І тепер вже мав старий лише дві кімнати. Пройшов час, і стала жінка щоденно сваритись, а потім різко заявила: «Хочу розлучитись. Ти нестерпний, і немає вже між нами миру. Розлучитись, розміняти хочу цю квартиру». Ну, що тут скажеш? Дід Петро трохи попручався та не втримався і нарешті з гіркотою здався. І тепер вже мав старий лише одну кімнату. Скарбу, меблів в ній було вже зовсім небагато. Прийшли друзі в цю квартиру, малую, убогу. Жалко їм старого друга, боляче за нього. А він каже: мав хороми і не мав біди. І на кой мені здалася та склянка води? Грошовиті Удівці, не спішіть жениться, щоб не трапилась і вам така молодиця.